Поки на вулиці тепло, 10-річний Володимир не втрачає можливість позайматись на турніках. Після уроків на спортивному майданчику біля школи залишається щодня. Каже, спорт не лише задоволення, це здоров'я і сила.
Я люблю займатися спортом для гімнастики, бо був здоровий і сильний.
До уроків фізкультури на вулиці учні Бедевлянської школи вже звикли, та про спортзал тут мріє кожен. Більшість школярів активні та спортивні.
Немає спортзала, потрібно бо спортзал, бо немає де займатися. А тут можна міні-футбол зграти, волейбола можна пограти, от сітка є. Та на турніках трошки підтягнутися, а так. Зимою нічого тут не можна, бо тут не можна зимою.
Взимку замість активних ігор теорія в класі або в кращому випадку гра в настільний теніс. Такі уроки фізкультури учням аж ніяк не на користь, каже директор школи.
Зараз ми займаємося де тільки можемо. От під час, якщо тепло, на подвір'ї, і в холодну пору року, або під час, коли дощ, зимою у нас є спеціально виділений клас, де учні займаються фізкультурою. Потрібний дуже спортзал, тому що не тільки фізичну фізкультуру проводити в спортзалі, можна проводити і загальні мероприємства цієї школи. Так як у нас нема іще і залу.
Приміщення, яке колись використовували для занять спортом, розвалилось. Місцеві ентузіасти будівлю викупили. Та відновити через фінансову скруту і небажання влади допомогти так і не змогли.
Тут були два класи і внизу був спортзал такий квадратний, але все одно було де займатися спортом. Я пам'ятаю з дитинства, я з кедами ходили, бігали тут, скакали, турники, волейбол грали. Просто не звертали увагу на нього. Держава розвалювалася, як Радянський Союз, і так само розвалився і спортзал цей.
Ще один варіант – побудувати спортзал позаду будинку культури. Та й тут без допомоги з боку влади не обійтись. Якщо вдасться знайти кошти хоча б для початку будівництва, місцеві пообіцяли справу продовжити та спільними зусиллями збудувати в Бедевлі спортивний зал.